Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами робити ось такий прекрасний чокер. Щоб він у вас вийшов, вам потрібно бісер фіолетовий 17328, фуксі 17125, коричневий 13780. А також вам потрібно буде світло-фіолетовий і бусковий. Зараз дуже гарно видно, як вони відрізняються один від одного. Але при роботі вони між собою, ці два кольори, зливаються, тому будьте уважні, коли я говорю вам назву бісеру, який потрібно буде набирати. Отже, у нас бусковий 46325, а світло-фіолетовий 16228. Так, з цим розібралися. Ще нам потрібна буде голка, нитка, а також два кільця, які ви бачили на початку цього відео. Тож перейдемо до роботи. Набираємо на голку 5 світло-фіолетових, 5 бісеринок коричневого кольору, 5 світло-фіолетових і одну бісеринку коричневого кольору. Пропускаємо одну бісеринку коричневого кольору, пропускаємо 5 фіолетових і ще одну коричневу. І в другу коричневу голкою вгору проходимо. Ось так. Далі набираємо одну коричневу і дві світло-фіолетових. І проходимо в першу світло-фіолетову. Так. Далі набираємо 3 бісеринки коричневого кольору і проходимо в останню світло-фіолетову. Підтягуємо. Перший ряд закінчений у нас. Далі розпочинаємо наступний. Набираємо 4 бісеринки світло-фіолетового кольору і проходимо в середню коричневу.
Далі набираємо одну коричневу, одну бузкову і одну коричневу. І проходимо в середню світло-фіолетову. Далі набираємо 3 світло-фіолетові. І проходимо в другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Так. Далі набираємо 3 коричневі і 2 світло-фіолетові. І проходимо в середню світло-фіолетову. Підтягуємо. Набираємо одну коричневу і 2 бузкові. І проходимо в середню бузкову. Так. Далі набираємо 2 бузкові і одну коричневу. І проходимо в другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Підтягуємо. Набираємо 4 бісеринки коричневого кольору. І проходимо в середню бузкову. Так, набираємо 3 бузкові. І проходимо в середню бузкову. Далі набираємо 3 коричневі і проходимо в другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Ось так. Далі набираємо 4 бісеринки світло-фіолетового кольору і одну бісеринку коричневого кольору. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо одну коричневу і 2 бісеринки фуксі. І проходимо в середню бузкову.
Набираємо 2 бісеринки фуксі і одну коричневу. І проходимо в другу бісеринку коричневого кольору. Підтягуємо. Набираємо 2 коричневі і 2 бісеринки фуксі. І проходимо в середню фуксі. Далі набираємо 3 бісеринки фуксі і проходимо в середню бісеринку. Набираємо 2 бісеринки фуксі і одну коричневу. І проходимо в другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Далі набираємо 4 бісеринки світло-фіолетового кольору і одну коричневу. І проходимо в середню бісеринку. Так. Далі набираємо 3 бісеринки фуксі. І проходимо в середню. Знову набираємо 3 бісеринки фуксі і проходимо в другу бісеринку кольору фуксі. Далі набираємо 4 коричневі бісеринки. І проходимо в середню. Далі набираємо одну фуксі, одну бускову і одну фуксі. І проходимо в середню. Далі набираємо 3 коричневі і проходимо другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Далі набираємо 4 світло-фіолетові і одну коричневу. І проходимо в середню коричневу. Далі набираємо одну коричневу і 2 бускові. І проходимо в середню бускову.
Далі набираємо 2 бузкові і одну коричневу. І проходимо в другу бісеринку коричневого кольору. Ось так. Далі набираємо 2 коричневі, одну світло-фіолетову і одну коричневу. І проходимо в середню бузкову. Так, підтягуємо. Далі набираємо 3 бузкові і проходимо в середню бузкову. Набираємо одну коричневу і 2 світло-фіолетові. І проходимо через другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Ось так. Далі набираємо 5 бісеринок коричневого кольору. І проходимо через середню світло-фіолетову. Так. Далі набираємо 2 світло-фіолетові і одну коричневу. І проходимо через середню бузкову. Так. Далі набираємо 2 коричневі і одну світло-фіолетову. І проходимо через другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Далі набираємо 3 світло-фіолетові і одну коричневу. І проходимо через середню коричневу. Так. Далі набираємо одну коричневу і 2 світло-фіолетові. І проходимо через середню бісеринку. Так. Далі набираємо 2 світло-фіолетові і одну коричневу. І проходимо через другу бісеринку коричневого кольору.
Набираємо 5 бісеринок світло-фіолетового кольору і проходимо через середню світло-фіолетову. Далі набираємо одну коричневу, одну фіолетову і одну коричневу. І проходимо через середню світло-фіолетову. Набираємо 3 бісеринки світло-фіолетового кольору. І проходимо через другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Підтягуємо. Набираємо 4 бісеринки коричневого кольору. І проходимо через середню світло-фіолетову. Далі набираємо одну коричневу і дві фіолетові. І проходимо через середню фіолетову. Набираємо дві фіолетові і одну коричневу. І проходимо через другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Далі набираємо 3 коричневі, одну світло-фіолетову і одну коричневу. І проходимо через середню бісеринку фіолетового кольору. Далі набираємо 3 фіолетові. І проходимо через середню фіолетову. Так, набираємо одну коричневу, одну світло-фіолетову і одну коричневу. І проходимо через другу бісеринку коричневого кольору. Так. Далі набираємо 2 коричневі і 2 світло-фіолетові. І проходимо в середню світло-фіолетову. Далі набираємо 2 світло-фіолетові і одну коричневу. І проходимо в середню фіолетову. Набираємо 3 коричневі. І проходимо в другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Далі набираємо 4 світло-фіолетові і одну коричневу. Ось цей момент.
І проходимо середню коричневу. Далі набираємо одну коричневу і дві світло-фіолетові. І проходимо в середню світло-фіолетову. Далі набираємо 3 коричневі, ось вони. І проходимо в другу бісеринку світло-фіолетового кольору. Підтягуємо. Далі набираємо 4 бісеринки світло-фіолетового кольору. Так. І проходимо середню коричневу. Далі, дивлячись на те, що ви вже зробили, ви можете продовжувати самостійно. Ось цей момент. Далі плете самостійно такої длини, як вам потрібно. Якщо вам це відео сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!